Так, блогерські саджанці. Це моя перша розпаковочка. Дуже люблю я замовляти саджанці у блогерів, як відомих, так і невідомих. Ну, ці саджанці, скажімо, звати Тарас людину. Я йому щиро вдячний, що він мені їх відправив. Зараз я розпакую і покажу. Тут має бути сорок саджанців. Ціна тих, цих сорок саджанців, я заплатив за них всього-навсього дві тисячі гривень. Тобто ціна невелика, ціна, скажімо, ну, можна сказати, він мені їх просто подарував, а не продав. Ну, а на якість цих саджанців, скажімо, за дві тисячі гривень я зараз вам покажу. Ну, я розпакую, нажму на паузу, розпакую і тоді вже включуся, бо неудобно так буде і знімати, і розпаковувати. Зараз, типа, відео я продовжу. Так, відео продовжується. Сказати, що я радий саджанцям, і це не сказати нічого. Саджанці просто шикарні, як на мене. Не знаю, там, то... Особисто я скажу чесно, цих дві тисячі, що я заплатив за ці саджанці, я би взяв, ну не знаю, там, тисяч дві я взяв би тільки за те, що я їх копав би і пакував би. Тобто, можна сказати, саджанці безкоштовно в подарок. Тут чотири пучка по десять, ну я не считав, ну так, так я думаю, що тут сорок, це чотири по десять, а ось тут ще саджанців п'ятнадцять-двадцять, таких, скажімо, метр. Оці такі їх стандартик метр двадцять, ці по метр, то там їх, ну, скажімо, п'ятнадцять штук точно є, це взагалі безкоштовно. Так, як би я не старався, не може в мене вийти коротеньке відео, падає сніг. Хотів я все потрошки садити, потрошки розповідати свої історії покупки саджанців у блогерів. Не знав, як це правильно робити, щоб і не зробити там антирекламу і нікого не рекламувати, але, але коротше. Все-таки рішив, скажу, у кого я купив ці саджанці і розповім, у кого я купляв, але, але більше не купляю. Ці саджанці я купив Тараса, канал Береги Ікви там називається. Це саджанці, скажімо, ну, нижчого сорту, який він дуже дешево розпродавав там. Оптом всі віддавав там за дві тисячі. Ну, я їх всі забрав, там вийшло там п'ятдесят з чимось саджанців. Саджанцями я просто, я вже їх декілька посадив, ну, саджанці просто класні, я, я не знаю, типа, я йому щиро вдячний. Саме основне, що мені подобається, це коренева система. Саджанці викопані дуже, бе, ну, не знаю, так, що корінці взагалі не пошкоджені, по максимуму зберіг корневу саму.
Ну, просто дякую. Зразу скажу, не хочу я робити рекламу чи антирекламу нікому. Я просто ділюся ось тим, що я бачу. В сортності цих саджанців я не впевнений, тож я не можу його рекомендувати, але самі саджанці візуально мені подобаються. Далі хотів сказати, що багато хто мені рекомендував там Валерія Доробала, Андрія Павлюка, у них придбати саджанці, і я там не буду мати ніяких проблем. Хочу вам сказати, що саджанці від цих людей я маю вже давно, ще набагато раніше, чим я завів цей свій канал. Скажімо так, я не знімав ті всі розпаковки, ну не знаю, взагалі не планував нічого знімати і не розумію тих людей, які там купили два саджанці, вже щось стараються робити комусь рекламу. По поводу е, Валерія Доробало і Андрія. Дивився розпаковку, де Андрій робив на Валерія Доробалу саджанці. Ну, навіть там не думаючи, зразу відео навіть не додивився, перейшов, заказав собі у сортомана. Ну, там близько двадцяти штук прийшли мені, я там розпакував, дивлюсь, саджанців більше, ну, но, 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 там був трохи косяк, що більше мені дали. Ось цих всіх бокових розгалужень, ось цих, типа, дрібненьких гілочок, там взагалі не було, от просто ось такі стовбури. Щодо кореневої системи, ну, була там сильно укорочена, не знаю для чого так можливо, щоб там менше за пересилку, та, ну, я не знаю. Ну, саджанці мені, скажем, скажу чесно, не сподобались, ну, все ж таки скажу, що Валерій, скажімо, відповідально віднісся, він мені дав більше тих саджанців. Там п'ять, ну, п'ять так точно більше. Я вже просто не пам'ятаю, давненько вони висаджені, там два-три роки назад. Хоча щодо сортності його саджанців я ще не впевнився. Дуже погано вони ростуть, погано розвиваються і ще сигнальних плодів не було. Але приживаємость його саджанців була стопроцентова. Ну, але на цьому мої, скажімо, експерименти не закінчились. Купив я ще саджанців Андрія. Якості. А переважно були ось такі, як ось цей, такий тоненький, маленький, а то ще й тонші і, і хужі. І приживаємість у павлюкових саджанців теж на порядок нижче. Багато було у мене випадів. Саджанці я замовляв багато сортів, там близько ста штук, і по п'ять кожного сорту. Деяких прийшло мені два, деяких три, деяких чотири. Коротше, відправлялося, я так розумію, мені все в останню чергу. І ну, тому такі не найкращі саджанці, тому поки що я у Андрія не замовляю більше теж. Я брав, скажу, типа, там, що Валерія, у Андрія з сортністю проблем немає, але в якість саджанців, ну, може трошки відрізнятися. Навіть з року в рік, так як у декого я замовляв саджанці, там, скажімо, не один уже раз, а ну, там щосезонну беру потрошки, то бачу все одно, як один рік там краще, другий рік трошки гірші саджанці можуть прийти. Тобто в такій справі я не можу щось там брати на себе відповідальність, щось комусь там рекомендувати. Типа. Ну, це така справа, скажу, лотерея, типа.
Так що якось так, не знаю. Хотів дуже багато всього сказати, вже все забув. Якщо ще щось згадаю, то трошки відео, напевно, продовжу. А поки що буде все. Дивіться, чим більше відео, пробуйте. Методом проб і помилок ви знайдете, скажімо, свої саджанці, у кого ж вам їх купляти. Мені повезло, але, але до цього я йшов, можна сказати, роками. Є багато, звісно, нікому невідомих блогерів, яких саджанці набагато краще, ніж у розрекламованих каналів, де впарять вам стопудово не то, що ви замовляєте, і ви не зможете там нічого з цим зробити, там, скажімо, навіть комент не можете оставити. Ну, ви оставите, але його будете бачити тільки ви, як там все дуже гарно підчищається і дуже все красиво виглядає. Так що всім поки що бажаю удачі. Не знаю, чи відео продовжу. Ну і поки що все, далі буде. Діліться своїми покупками, як вдалими, так і невдалими. Так як багато цікавої інформації. В мене так виходить, в моїх відео там немає нічого толкової інформації. <laughs> Більше можна дізнатися просто в коментарях під відео. Дуже люблю читати коменти і спілкуватися в коментарях. Там вся інформація цікава, скажімо, нижче в коментарях під відео. Тож залишайте свої відгуки, свої історії покупки саджанців. Як вдалі, так і не дуже вдалі. Можливо, комусь це стане і буде корисним. Все, всім гарного дня, всім пока-пока.